Процедура завантаження може бути різна. Вона залежить від типу вантажу, типу транспорту, того, як вантаж запакований і таке інше. Далі у відео розглянемо цей етап перевезення детальніше, як і процес кріплення вантажу, нехтування яким може бути фатальним. Спершу про завантаження. Наголосимо на одному з основних його моментів. Багато які підприємства вантажать товар по завантажувальному номеру. Ми говоримо про міжнародні вантажні перевезення, тому найчастіше будете чути, що потрібен референс, коротко реф номер, тобто такий собі кодовий номер, що присвоюється вантажу з міркувань безпеки. Він може мати тільки цифри, чи цифри і букви, вам можуть сказати, скільки символів має містити цей номер. Рекомендація – дізнаватися цей номер на етапі укладання договору та затвердження деталей заявки, тому що без такої підготовки буде витрачено дорогоцінний час самого завантаження. У недосвідчених логістів ситуація складеться наступним чином. Водій прибув на завантаження вчасно, підготував вантажівку до завантаження. Працівник зі сторони замовника питає у водія референс номер товару. Водій його не має. Працівник замовника відмовляє у завантаженні. Водій контактує свого логіста, повідомляє про ситуацію, логіст розуміє, що теж немає референс номера. Товар на пункті завантаження не вантажиться, вантажники на стороні замовника чекають, не роблять роботу, а платять їм похвилинно чи погодинно. Наступні вантажівки у черзі теж будуть завантажені з запізненням. Вантажники з вашого завантаження вже втекли, а у вантажівки вашої компанії вже нараховується час так званого простою. Простими словами, якщо автомобіль не їде, компанія не заробляє кошти. Таким чином, одна деталь створює перешкоди не тільки вам, а й іншим компаніям. Тому ми не перестаємо наголошувати. Потурбуйтеся про те, щоб ваш водій мав референс номер товару до завантаження. Враховуйте також, що референс номер можуть просити на окремих митницях. Його присвоює брокер отримувача. Наприклад, данська митниця запитує реф-номер. Данський отримувач наймає данського митного брокера, щоб останній взяв вантаж у розмитнення. Брокер формує референс-номер, відправляє отримувачу товару, отримувач відправляє українському перевізнику, якщо він має його контакти, або відправляє українському постачальнику. Український постачальник відправляє номер своєму експедитору, а той відправляє номер водію. Все це відбувається за попереднім запитом логіста-виробника. Реф-номер – це таке собі кодове слово, по якому відбувається розмитнення, завантаження або розвантаження. Перед самим процесом завантаження і на стороні власника вантажу, завод, склад тощо, і на стороні перевізника відбувається врегулювання певних необхідних формальностей. Наприклад, перевізник зі свого боку готує автомобіль до рейсу, проводить інструктаж водія, контролює процес зміни локації із локації попереднього розвантаження на локацію нового завантаження. Натомість власник вантажу має свої клопоти. Товар потрібно не тільки виготовити, а й упакувати відповідно до типу товару. Можливо, застрічувати плівкою, поскладати на піддони, можливо, пофасувати в великі мішки, логісти їх називають англійським біг-беги. Якщо власник вантажу цінує свої ресурси, час та кошти, то він фіксуватиме час завантаження, коли воно має початися і коли завершитися, тобто його тривалість. Він замовляє послуги вантажників спеціально під конкретне завантаження, праця яких оплачується знову ж таки погодинно чи похвилинно. Сам товар зазвичай вже стоїть готовий на рампі перед завантаженням, а водій тільки під'їжджає і розтентовує потрібний бік вантажівки. Ми вже зазначали, наскільки важливо дотримуватися термінів прибуття у пункт завантаження. Окремо тільки додамо, що непунктуальні водії, які по суті є обличчям вашої компанії, створюють ситуацію, коли перевізник ризикує не стільки, скажімо, штрафами за завантаження, що затягнулося, скільки псуванням відносин із замовником. Останній може просто обрати іншого перевізника наступного разу. Де зіпсовані бізнес-відносини, там фінансові збитки. Водій, котрий вчасно приїхав на завантаження, так як зручно замовнику, це без перебільшення запорука успіху вашої компанії, тому що відповідальні працівники створюють репутацію компанії, а репутація завжди забезпечить вас замовленнями. Тому завжди контролюйте, щоб ваші водії приїжджали вчасно на завантаження. З цього випливає ще один важливий момент у процесі завантаження. Логіст, що контролює перевезення, має попередньо узгодити з клієнтом терміни, відведені на завантаження і замитнення, а потім слідкувати за часом, коли водій прибув на пункт завантаження і коли звідти виїхав, щоб при потребі вирішити питання з простоями. Частиною підготовки до завантаження, окрім інструктажу водія, є перевірка самого автомобіля. Автомобіль має бути перевірений на станції техогляду, в тому числі, щоб з'ясувати, чи дозволить його технічний стан подолати потрібну кількість кілометрів з точки А в точку Б. На додачу перевірте, чи водій має необхідні документи, наприклад, Ц М Р з печаткою перевізника, тір-карнет – це митний вантажосупровідний документ, якщо він потрібний на завантаженні. Про документи детальніше згодом. Переконайтеся також, що водій має телефон з камерою для фотографування і надсилання отриманих на завантаженні документів на перевірку логісту. У нас були випадки, коли водій на завантаженні мав кнопковий телефон. Отож, вантажівка в порядку, у водія телефон з камерою, ми на підприємстві «Рута» стали під рампу, висловлюючись професійним сленгом. Починається завантаження. Кріплення вантажу. Після того, як товар завантажено в автомобіль, вантаж потрібно закріпити. Кріплення вантажу настільки важливе, як наявність усіх колес у вантажівки. Вантаж має бути закріплений. Окрім вантажу, який не можна кріпити, наприклад, чіпси. Пачки з чіпсами, які ви бачите в магазинах, пакують у коробки, коробки компактно складають на палети, палети обмотують стрейч-плівкою і таким чином вантажать. Методи кріплення вантажу також є різні: блокування, замикання, стропування, англійською blocking, locking, lashing. Які з них використовувати, знову ж таки, залежить від типу вантажу. До того ж, не обов'язково, що вантаж повинен кріпитися тільки одним методом. Кріплення може бути комбіноване. Інструменти кріплення також відрізняються. Наприклад, двигун від літака – це складний вантаж нестандартного розміру, на палети його не поставиш, то він кріпитиметься багатьма способами з використанням різних інструментів кріплення – розпірних планок, стягувальних ременів, ланцюгів і таке інше. Ми пояснюємо правила та тонкощі кріплення вантажу в окремому відео. Наголошуємо, що вантаж має бути закріплений таким чином, щоб його можна було назвати нерухомою частиною Транспортного засобу. Наслідки поганого кріплення вантажу можуть бути фатальними, як показують у цьому репортажі з британського телебачення, де погано закріплений контейнер з'їхав з шасі вантажівки і вбив пані, яка готувалася переходити дорогу. Ми наші серветки добре закріпили, закрили вантажівку, поставили пломбу, якщо це обумовлено замовником або є запит митника. Рута, наприклад, обов'язково ставить пломбу на причіпи. У наступних відео з'ясуємо, що відбувається після того, як безпосереднє завантаження товару в причіп завершено.